У нас вся влада отребье, і в цьому сенсі Лугандонія тільки яскравий приклад. А друге, що люди, які приходять до вас, говорять про владу? Якщо це цензурно, то будь ласка.
Ну, перш за все, відповідаючи на перше запитання, враховуючи те, що той же самий Георгій Тука вже є владою, то є сподівання, що не вся.
Ну да. Угу.
І є люди в різних в державних ланках, які намагаються щось змінювати. Комусь більше вдається, комусь не вдається, хтось відмовляється, хтось запускає руки, а хтось бере одну маленьку, маленьку справу і доводить її до кінця. Можемо багато розповідати про той же самий волонтерський десант при Міністерстві оборони. Можна там знаходити багато мінусів їх діяльності, але вони реально за рік повністю побудували заново систему постачання української армії. Якщо рік тому ми всі з вами одягали кожного бійця, то зараз все ж таки відсотків 80-90 його амуніції надає держава. А відповідаючи на друге запитання, ми не обговорюємо це. Принципово, це принципова позиція. А у нас політичні теми є табу на Фролівській. Ми намагаємося зробити Фролівську аполітичною. А занадто багато бруду, в лайки, проблем за гратами Фролівської. І ми намагаємося зробити Фролівську аполітичною, аполітичною територією і принципово не говорити про політику. До нас так приходять чимало політиків, але навіть їх ми просимо не піаритись, і в нас ми робимо принципово Фролівську.
Виходить, <laughs> дослухаються до вас.
Іноді так, іноді ні.
Угу.
Тобто не всі розуміють з першого разу, але там другий, третій раз ми вже пізнаємо водіїв або якихось помічників депутатів замість самих депутатів.
Угу.
Да? Ми принципово не приймаємо брендовані дари, хоча були пропозиції навіть машин під гаслами тих чи інших депутатів.
Угу.
І ми робимо, ми називаємо це no branded space.
Угу.
Тобто Фролівське – це місто, яке зробили киян, де немає майже жодного бренду, жодної компанії, жодної політичної сили, яка би сказала, що от це зробили ми.
Де немає брендів.